Чи можлива така зустріч? Так. М, Ні. М-м. Ну, як би оця руда голова цього не хотіла, він зараз іде імператором, бачите, ну, він може розв'язати любу війну навіть більше, як розв'язав Путін. Да, це тут така загроза про Третю світову, я вам хочу сказати. Як би він не вожділяв цієї зустрічі, як би він. Ага, Київ та область оголошена повітряна тривога. Супер. Як би він цю зустріч не вожділяв, да, як би він її не хотів, м, воно буде все марно. Не бачу я тут цієї зустрічі. Якась боротьба буде продовжуватися. Ну, бачите, тривога ж вона ж не просто так. А у цієї рудої голови в нього просто в голові от емоцій багато. Йому треба щастя, оце, знаєте, а, іспитувати, м, не знайшла в мові. А, оце такий стан м, щастя, да, такого кайфу, це така карта такого, знаєте, екстазу, о, да, від його, від того, що він робить. Да, він і тут робить, і тут робить, і тут робить. <laughs> Це такі. Ні, тут я не бачу зустрічі на трьох. М-м. Ну, побачимо, подивимось, поживемо.